Вечори на хуторі Niagarka. Люди з різних куточків України створили для себе такий простір, де можна говорити українською, співати українською, де можна ставити вистави за творами українських письменників. І цього разу вони приготували для вас дуже цікаву постановку, називається «Чуб Incorporated». Про що ж це будете знати, коли подивитеся уривочок їхньої вистави?
Дай хоч подивиться. Ой, моя кумонько, дай сто грам горілки, кусок сала, шматок шинки, та й піду до жінки.
Здоровенькі були, кумонько, та ж
А то, то ви з пустими?
Ай, кумонько, та я ж не з пустими руками. Почув, як гуцулка дрижить.
Так, так, куме, ви но тільки подивіться довкола. Уся Ніагара розквітла вишиванками. А ви то-то, певно, новини читаєте, та й Facebook не переглядаєте, куме.
Ніагарський водоспад.
Так, куме, що є, то є. Українська кухня. Ай, куме, як то то не в тих долярах, то в лайках точно. Чи ви чули то те є, куме, що на його наливку зняли усі акцизи і усі податки?
По всій Канаді?
А як же ж, куме, ви наливку налили? І отець почав співати «Червону руту».
Ха-ха-ха-ха! Та як ж тут не заспівати? Отець теж людина. Ой, кумонько, ви знаєте, тут пройшовся, а десь не бачив нашого Вакулу. А куди ж Вакула дівся?
Ой, хочу піар.
Ой, кумонько, а що то є то по-англійськи, то ваше П Р?
А, куме, вона повернеться назад до мами у Полтаву.
Ай. Та ви що? Боже, та то якась не любов, та то якась імміграційна стратегія.
Так, куме, таки так, а то ще, певно, з того таке включить.
Ой, будуть та й будуть. Ой, кумонько, фестиваль в повному розгарі. А ми ще з вами ні вареничка не попробували і ні наливочки не скуштували.
Йой, куме, таки ваша правда. А ви но подивіться, о, а то то наш Чуб.
Ой, а що?
Ви подивіться, який то він став високоповажний бізнесмен.
Та?
Дай Боже здоров'я, пане Чуб.
Здоровеньке були, козачки.